Привіт! Просто хотіла запитати, як ти? Пропоную тобі одну хвилину провести зі мною міні-медитації. Тобі нічого не потрібно робити. Ти можеш закрити очі чи залишатися зі мною з відкритими очима. Зараз момент спокою. Відчуй, як підлога підтримує твої стопи чи тіло на стільці. Зроби глибокий, повільний вдих і такий самий повільний видих. Видихай всю напругу, що є в твоєму тілі. Твої плечі розслабляються. Серце б'ється рівно. Ти в безпеці в цю мить. Думки, що тебе турбують, пропливають повз, як хмаринки. Ти можеш подивитись на них, але не чіпляйся увагою за них. Зосередься на своєму диханні. Глибокий вдих. І твоє тіло наповнюється спокоєм. Видих, і ти відпускаєш всю тривогу. Зараз існує тільки цей спокійний момент. Відчуй, як хвиля розпливається від серця по всьому тілу теплом, теплом спокою. Твоя тривога тане і залишається тільки спокій усередині тебе. Дякую тобі за маленьку практику.